В момент вибуху я ось тут працював, перебував, вибух був у кімнаті зліва.
Віталій розповідає, у момент атаки був на другому поверсі будинку. Вижив лише тому, що за півгодини до удару пішов працювати в іншу кімнату. Його оселя частково зруйнована.
Повністю ведучу стіну знесло. Я був зліва сразу в полметрі від цієї кімнати. Я бачив, як в моменті взриву мене оглушило.
Віталій ділиться, вдома були також дружина та батько. Після вибуху одразу почав шукати рідних. Батько перебував у іншій частині будинку. Дружина кричала на першому поверсі.
Коли я стрибнув з второго етажу допомагати дружині, все було в осколках, там, а я був голими ногами. Дружина була за стіною, за несучою стіною, вона стримала ударну хвилю. Та, слава Богу, дружина була в самому безпечному місці.
Пошкоджений будинок і сімейного типу розташований поруч. Сергій розповідає, виховує п'ятьох дітей. Після вибуху, каже, всі сильно злякалися. Додає, вибуховою хвилею вибило вікна на двох поверхах.
Старший ребенок стоял возле окна и говорит: "Пап, смотри, тут молния, гром". В этот же ж момент слышим звук этого шахеда. Понимаем, что он идет в пике. С собой этот я прикрыл, получается, как бы стал, чтоб на них. И в этот момент произошел взрыв. Получал, видно, осколком в ногу. Ну, он там царапина.
У іншому районі міста пошкоджені багатоповерхівки. Місцева жителька Марія розповідає, вийшла в штаб допомоги за ОСБ-плитами, адже у квартирі вилетіли вікна. Каже, була вдома і рахувала вибухи.
Я почула я перший прильот, а потім вже не спала, і воно пішло кругом, кругом, кругом. В коридорі сіла і сиділа. Було дуже-дуже неприємно, дуже страшно.
Вибиті вікна і в місцевому храмі. Парафіяни зранку прибирають у приміщенні. Тетяна каже, мешкає неподалік. Прийшла допомогти навести лад.
Я посчитала, 16 было взрывов. Мы поможем, все восстановится. Вот стоит крест, да? И окно не повредилось, стекло осталось целое. Все повылетали, а это осталось.
Внаслідок атаки безпілотниками, окрім житлових будинків та церкви, пошкоджені підприємство, навчальний заклад та спорткомплекс, повідомив керівник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Наталія Качуровська, Роман Михальчук, Дмитро Клименко, Суспільне новини, Кривий Ріг.